Вражає височенний професіоналізм фотографів. Наприклад, мене вразила фотографія, не пам'ятаю фотографа, де голуб на фоні пані Меркель, багата наречена, де ця дівчинка з, зі своїми панчохами. Ну, дуже-дуже багато. І, звісно, Україна різноманітна. Тут показане враження, настрої людей, їх любов, їх сум. Червоне і чорне, да? Це одвічні українські кольори. І великий респект пані Ларисі Івшиній за її послідовну роботу з року в рік.
Багато відкритих облич. Це відразу, ну, це моє сприйняття облич, в яких, звичайно, зосереджена надія на нове життя, але е, нема страху, є е, відповідальність за от той момент, за те, що відбувається зараз.
Мне приятно отметить, что сбалансированная в целом выставка. То есть нельзя сказать, что есть исключительно рефлексия. Майдан, АТО. Нет. Показаны дети, пожилые люди, показана природа, гармоничные отношения в социуме, отношения человек-природа. Это наша страна, она красивая. Ну, то есть очень, очень содержательно.
Це дуже добра виставка, виставка оптимістична, яка дає надію, яка, попри якусь роздвоєність, тому що поруч ми бачимо руїни, поруч ми бачимо усміхнених дітей, але це ця реальність, в якій ми живемо, ця реальність, в якій ми зараз ем, страждаємо і в якій ми шукаємо своє щастя.
Виставка для мене дуже важка. Але, ну, це ситуація така, да, вся країна. І навіть коли з'являються там е, світлі, такі хороші вітрини, на жаль, неможливо їх сприймати в такому вигляді, тому що все, все інше змазує і так далі. Але це, це реалії, такі часи.
Ця виставка, вона дає нових героїв. Вона показує народ в абсолютно новому ключі. І це чудово, тому що е, дивитися на цю виставку, можна сказати, що ми переможемо. І в тривалій перспективі, і головне зараз.
Цьогорічні фотографії дуже важко дивитися, тому що все те, що ми пережили і переживаємо, не вкладається в здоровий глузд. І, здавалося б, в двадцять першому столітті цього не повинно було вже бути. На жаль, це сталося. На жаль, саме таким чином Україна виборює свою незалежність. І, м, е, мабуть, зверху написано, що ми це повинні пройти, пережити і стати ще сильнішими.
Дуже сильна виставка, і вона показує всі ці фантастичні пласти. Україна стала, власне кажучи, зараз всередині процесу, е, ну, світового переділу, мабуть, що. І ми посередині, уявляєте собі, звідки цей весь трагізм, який переживає наш народ. І цей трагізм тут, на цій виставці, він е, складений разом з надією.
Це фотовиставка, яка показує нескореність і величезний внутрішній оптимізм і силу українського народу.
Я выбрал э, очень э, э, поразившую меня работу. Это Май, Майдан двадцать второго січня, автор Тимченко, автор дня, э, которая меня поразила тем, что она в себя вобрала э, все, что происходило в Украине, да, э, я бы даже сказал, и происходит, начиная с тридцатого ноября по сегодняшних дней, потому что на ней украинец, обмотанный флагом, с примитивным оружием в виде палки, и э, на э, заднем плане, на его фоне э, сплошной огонь. Вот Украина сегодня в огне, она в огне в Луганске, в Донецке, она, она все равно в огне еще в Крыму. И вот этот огонь на фоне флага отражает э, то, что произошло в Украине в текущем году.
Ні, я не очікував, я ну, подав роботи там, подав собі, де й подав. Гран-прі, ну, це була несподіванка, я не сподівався, і я як, не, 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 ну, не знаю, не думаю, що там сильно заслуговую, бо я, тут є дуже багато сильних робіт. Ну, те, що дали, ну, добре, <laughs> я задоволений, але я не, не вважаю, що там якийсь найкращий. Ні, ну, з гран-прі мені приємно те, що, ну, Є багато дуже гарних, класних, сильних фотографів українських, які за минулих сімнадцять років отримали гран-прі. І те, що я, ну, з ними тут трошки разом десь знаходжуся, то це, ну, мені дуже приємно. От. А те, що, ну, що, головне, я вважаю, в роботі це, якщо ти працюєш, багато працюєш, то, ну, колись тебе, мабуть, оцінять.
А я хочу вам назвати роботу, яка отримає «Золотий день». Ми називаємо його призом призів від редакції. І сподіваємося, що це особливий знак творчого успіху і проникливості погляду фотографа. Внесіть, будь ласка, роботу, щоб всі побачили. Нагороджується Сергій Харченко за портрет. Ця неймовірна робота дуже нас хвилювала, вона була на першій полосі. І в сьогоднішньому номері є розмова з, автор, <laughs> з героєм, з Артуром Степаненком. Це танкіст, він зараз воює на Сході. Це еволюція образу українців за ці роки. Якщо ви потім звернете увагу, у нас є гран-прі двохтисячного року за роботу «Льонька Політика». Ця робота була символом свого часу. В чоловіка-бунтаря на руці було тату. Послухайте, яке. На тату «Погоняй, но знай меру». І ось в дві тисячі чотирнадцятому через великі терни, через великий біль ми хочемо нагородити іншу, глибоко символічну роботу. У хлопця на руці тату «Воля або смерть». І мені здається, більше нічого не треба говорити, тільки подякувати автору цієї роботи Сергію Харченку, покликати його сюди. Дякуємо, дорогий Сергію, бо тут є дуже багато робіт, але ця, вона, мені здається, претендує на те, щоб стати знаком часу.
Символом нового українця, який постав на історичній арені в Україні, і я переконана, покаже себе і світу. І дуже вам дякую. Хочу, щоб ця робота запам'яталася, стала частиною світогляду багатьох людей.
А ви розумієте, що між тим гран-прі двохтисячного року Льонька Політика, в якому, в якого на руці написано «Поганяй да знай міру», і тим, у кого тризуб і воля або смерть, це ціла історична цивілізація. Україна в прискореному темпі здає історичні екзамени, переза-, переекзаменовки. І я сподіваюся, що всі жертви не марні. Важко, звісно, було вибирати, бо є таке відчуття, що робіт талановитих надзвичайно багато. Є багато людей, які працювали в нас на війні, і це окрема а, історія, це особиста мужність, це ризик. І треба сказати, що цього року і серія Іловайськ, і Слов'янськ, все це не могло не пройти повз крізь серце. Але я дивилася на це ще й поглядом людини, яка ніби трохи моделює дійсність і майбутнє. От, тому мені хотілося б поєднати, відзначаючи два жанри. Один – це плакат, бо сьогодні рік, який потребує простої мови. Час стиснувся до е, тих формул, які виливають у бронзі. Дуже чітко і ясно. Час героїв, час мужності, час самопожертви. І, звичайно, саме такі знімки треба було відзначити. Але паралельно треба було підкреслити багатовимірність українського всесвіту і велику могутність українського народу.
Це фото зняте дорогою на Слав'янськ. Фактично на той момент, це, здається, травень місяць, якщо я не помиляюсь. Це був уже крайній блокпост перед Слав'янськом. І один з моментів затишшя, коли не було жодного обстрілу, момент досить таки був довгий, порядка десь п'ятдесят хвилин, якщо я не помиляюсь, може година. От, але з цього всього часу я хвилин сорок десь вмовляв героя, для, що потрібно зробити портрет.
Як вам ідея виставити цю роботу на аукціон і перерахувати кошти в АТО?
А, насправді ця ідея – це шикарно. Це шикарно і, напевно, це найкраще, що могло трапитися з цим фото.